Мені дуже подобається цитата Софі Лорен про те, що наша зачіска впливає на те, як складається наш день, а в результаті і життя.
А це справді наш потужний інструмент для змінення свого стану. Це як красива медитація.
Хочеш навчитись самостійно, без візитів в салон, робити собі красу? Я Лана, майстер-колорист, естет, б'юті-сенсей з досвідом 18 років, створила більше тисячі гармонійних образів, навчила жінок любити і доглядати за своїм волоссям. Як візажист і стиліст по волоссю співпрацювала з артистами Навка, Бумбокс, Марія Бурмака, Аліна Гросу, Славія. Створювала образи для рекламних роликів бренду «Сова», журналів Марі Клер, освітніх проєктів Дія Education і серіалів Star Media. Всім хочеться виглядати стильно кожен день, але як при цьому не зашкодити волоссю? Окрім неправильно підібраних стайлінгів, інструментів, дівчата роблять помилки ще на етапі миття голови. Зараз я покажу покроково від миття до укладки, як виглядати гарно кожного дня, і поділюсь секретами, як зробити це швидко і без шкоди для волосся. Правильно помита голова – запорука довготривалої свіжості, об'єму і рухливості вашої укладки. Голову завжди промиваємо шампунем два рази. Піну шампуня під час першого нанесення витримуємо на шкірі голови 1,5-2 хвилини. Таким чином розчиняються всі зайві накопичення і забруднення. Миємо не долоньками, а пальчиками, обов'язково масажуючи шкіру голови. Друге нанесення шампуню вже буде краще пінитися і обов'язково піну шампуня гарно промиваємо водою, допомагаючи пальчиками. Друга проблема – це переобтяження доглядом. Або неправильно підібраний шампунь, не по типу шкіри голови, або неправильне нанесення кондиціонуючих продуктів. Кондиціонери, маски ми наносимо лише на середину довжини і кінчики. Близько до коренів не наносимо, тому що це зажирняє і створює обтяження в прикореневій зоні. І це буде красти об'єм.
Виключенням можуть бути спеціальні лікувальні маски, які створені для шкіри голови.
Далі інструменти. Ви можете використовувати будь-який з цих інструментів або той, що є зараз у вас вдома. Ось цей, наприклад, лопата, я його називаю, з натуральною щетиною. Це для тих, хто любить вирівнювати, розгладжувати. За рахунок натуральних щетинок кутикула згладжується і з'являється додатковий блиск. Браші зручніші для вкладання волосся середньої довжини, укладки чубчика і для об'ємних укладок і накруток. І тангл або масажна щітка.
Ними дуже зручно прочісувати вологе волосся, якщо така потреба є. І також можна під час сушки звичайної допомагати витягувати і задавати напрямок волоссю. Також, якщо ви щаслива власниця хвилястого, пористого волосся, укладку можна зробити і на пальці, і на дифузор за допомогою рук. Але це тема окремого уроку. Залишайтесь в блозі, скоро я зроблю відео про кучерявий метод. І декілька слів про фени. Краще брати професійний, тому що там є декілька режимів температури і потужності. Звичайні битові краще не використовувати, тому що вони занадто сильно пересушують волосся через гарячу температуру повітря. У мене волосся хвилясте, тому по умовчанню сухе. Такому волоссю потрібно багато зволоження регулярно. Тоді ваше волосся буде себе почувати гарно і виглядати красиво. І так сюди, а на цю половину я наношу свій флюїд від Labio з термозахистом і також додатково просто зволожуючий спрей для розчісування. До речі, перед нанесенням флюїдів ви маєте забрати зайву вологу з волосся. І ніколи не тремо волосся. Таким чином ви його механічно пошкоджуєте. Обережно забираємо зайву вологу.
І ось як приклад, на іншу сторону я буду наносити розглажуючий серум. Їх буває різні види, на різний бюджет. Підбирайте те, що вам підходить. Все те саме. Наносимо на середину і кінчик. У вигляді спрею ми наносимо занадто близько. Розпиляємо на відстані, як хмаринку. Волосся зразу після миття ми не вкладаємо.
Просушимо волосся на 50-60%.
Феном без насадки ми маємо просушити волосся. І тоді приступаємо до укладання. Маленький нюанс. Не робимо волосся дискотеку, тобто не сушимо так, щоб волосся розвивалось в усі сторони, тому що є ризик сплутування, а нам це не потрібно. Сушимо, нагадую, теплим повітрям по напрямку росту волосся.
Якщо ви дуже поспішаєте і у вас не нарощене волосся, ви можете посушити частину потиличної зони, опустивши голову вниз. І також по напрямку росту волосся.
Коли ви сушите волосся вдома, повітря має бути обов'язково теплим. Якщо ви будете сушити на гарячому повітрі кожен раз, ви наносите дуже велику шкоду вашому волоссю, тому що накопичення пошкоджень відбувається не за один день, а поступово.
І не забувайте про незмивний догляд.
Тому тепле повітря.
Обов'язково з термозахистом. Він захищає волосся і допомагає утримувати вологу всередині волосини.
Я не люблю сильно заморачуватись щоденними укладками. Я розділяю грубо на 3-4 великих частини. На стороні, яку ми вирівнюємо. Що важливо, кожну прядочку потрібно пропрацювати на щітці потоком повітря декілька разів, 2-3 рази достатньо. Що важливо, спочатку йде щітка, тобто ваш браш, лопата, тангл-тізер, і зверху за рухом щітки йде фен. Для кучерявої сторони, якщо ми не використовуємо кучерявий метод, тобто вкладання за допомогою рук, пальців, дифузора, допоміжних засобів, то для більш такого ізящного ефекту прядочку теж можна декілька разів прогладити спочатку, прогріти її, і потім за допомогою декількох обертів браша, в залежності від довжини вашого волосся, зробити легку хвильку. Це дуже гарно. Можна так сильно і не заморачуватись з прогладжуванням прядочки. Дивіться, має бути натяжіння обов'язково, перпендикулярно шкірі голови, і зробити декілька обертів, просушуючи прядочку. Далі ми рухаємось досить такими широкими товстими прядями. Також кількістю обертів і діаметром браша ви можете регулювати ступінь закучерявленості, тобто ваш завиток може бути дуже таким пружним, мілким, а може бути крупнішим, якщо ви візьмете браш більшого діаметру. В даному випадку я вам показую той варіант з попереднім прогладжуванням, прогріванням прядочки і потім підкручуванням. Що важливо при вкладанні чубчика? Просушити його в декількох напрямках і обов'язково гарно пропрацювати корінь. Натяжіння браша має бути. Сушимо ми не в голову, а на браш. Тобто ми повітрям маємо приклеїти волосся на браш. І просушуємо в напрямку на обличчя, від обличчя. Потім, в залежності від того, як ви її носите, ви можете ще по проборам, по розпаду її допрацювати, направити або вниз, або назовні. Це вже тонкощі, деталі окремого уроку. Також, якщо у вас досить плотне, важке волосся, яке погано тримає форму і укладку, в зоні фронтальній можна використовувати додаткові помічники, стайлінги, які допомагають вкладати волосся, щоб воно краще тримало форму. Це спреї для об'єму, пінки для прикореневого об'єму і фінішні продукти.
Ще раз, якщо ви поспішаєте, якщо у вас немає задачі зробити прям виглажену таку укладку, то не обов'язково попередньо проглажувати, прогрівати прядь, можна зразу її підкручувати. Але такий фінт прокатить тільки у власниць хвилястого слухняного волосся. Важке, скловидне, рівне волосся ви так не візьмете. Його треба готувати стайлінгами.
Ну, власне, ось. Зараз ще я нанесу фінішні продукти. З приводу олійок, все так само, як і зі стайлінгами, наносимо в ручку, розподіляємо.
І наносимо на кінчики для додаткового зволоження, захисту і блиску. А та половина, що в нас підкручена, ми її прям ось цими масляними пальчиками можемо і розбирати, і красиво, як фініш, вкласти. Якщо вам потрібна фіксація, щоб воно довше протрималось, це можна все збризнути лаком або текстуруючим спреєм за потреби.
Ну, власне, ось. Ось два варіанти. Так.
Звісно, накрутку на браш може зробити об'ємніше, таку в стилі old money, але цьому треба вчитись і ставити руки. Тому що для того, щоб створити об'єм і не заплутати волосся, потрібно певне натяжіння, певний кут, є техніка. Якщо ви будете робити це самі без навичок, у вас просто браш може залишитись в волосі, і потім прийдеться це або маслом поливати, або відстригати, не дай Бог. Тому
Чому краще вирівнювати саме на щітку? Тому що утюжок забирає об'єм. Це, звісно, швидше ви вирівняєте. По-перше, це травматично дуже, жарити своє волосся утюжком кожен раз. По-друге, це забирає об'єм. Тому ось така сушка на браш – це завжди швидше, безпечніше і результат буде об'ємніше. І два слова з приводу лаку. Якщо ви наносите будь-який лак занадто близько, він перетворюється на клей і просто склеює. В мене була одна клієнтка, яка настільки близько його наносила, що в неї залишались хлоп'я лаку, які навіть не вимивались з першого разу шампунем глибокої очистки. Тому будь-які текстуруючі фінішні продукти наносимо з відстані як хмаринку. По-моєму, гарно вийшло. Як вам? Звісно, якщо у вас кучеряве хвилясте волосся, вкласти його можна і за допомогою пальців, спеціальних кремів для кудрів і дифузора. Це дуже просто зробити, але це тема окремого Reels. Залишайтесь в блозі, скоро буде окремий урок на цю тему.
Ну ось і все. Сподіваюся, ця інформація спростить вам щоденні ритуали і робити собі красу, гарний настрій стане швидше, легше і приємніше. Користуйся, пробуй. А якщо хочеш святкову укладку, то підпишись. Вже скоро я зроблю другу частину, продемонструю, як робити накрутки і зібрати себе на виступ, на побачення, на ділову зустріч або на зйомку Reels.
Слідкуйте за публікаціями. Дякую за вашу увагу і обов'язково діліться фідбеком в коментарях. Що спробували, що вийшло, що не зрозуміло. Я обов'язково відповім всім. До нових зустрічей. Ваша Lana Magic Hands. Дякую. Все. Спасибо.